Вітаю всіх на своєму каналі! В цьому відео ми поговоримо про неймовірно класний аксесуар. Це шапка із міксу пряжі Ангора преміум від Ярна і Ірен також від Ярна. Метраж пряжі Ангори в 25 грамах 112 метрів, склад 80% Ангора, 20% нейлон. І метраж Ірен в 100 грамах 1400 метрів. Це 100% мериносова вовна. Ви бачите зараз на екрані цю мою шапочку, таку красуню, пухнаста, м'якенька, тепла, бо я в'язала її в 3 нитки ангори і одну нитку Ірен. Колір Ірен світла троянда 3057, колір ангори 6027, рожевий бузок. Спиці я використовувала номер 4. Вага шапочки 137 грам, ангори пішло 125 грам, це 5 моточків, і Ірен 17 грам. Я вже сказала, що використовувала 3 нитки ангори і одну ниточку Ірен. Шапочку я в'язала для своєї мами на обхват голови 59 см. І зараз пропоную переглянути декілька фото на мені. У мене голова трошки менше, тож подивіться, як вона виглядає. Візеруночок, яким я в'язала шапку, називається «Колосок». Я знайшла його у вільному доступі в інтернеті на YouTube-каналі Лана Стильне в'язання. Я додам посилання в описі до цього відео. Я хотіла його пров'язати, щоб вже все було разом, і візерунок, і інструкція по вив'язуванню шапки, але із-за браку часу вирішила все ж таки цього не робити. Тож, якщо хтось не знає, як пров'язувати, можна пройти на YouTube-сторінку Лана Стильне в'язання, подивитись і зв'язати. А зараз я більш детально розкажу, як я в'язала цю шапочку.
Тож на спиці номер 4 звичайним способом довгий хвіст я набрала 76 петель. 76 петля для замикання в коло. І пров'язала 5 рапортів для відвороту шапочки. Рапорт складає 5 петель на 4 ряди. Висота відвороту у мене 9 сантиметрів. І далі пров'язала один ряд виворітними петлями. Ось ви бачите цей ряд. Для чого я його пров'язала? Для того, щоб зафіксувати відворот. І коли я його відверну, то щоб лицьова і лицьова сторона у нас була ось так, як ви зараз це бачите. Зараз хочу показати, дівчата, ось вона виворітна сторона, і коли ми відвертаємо, то ви бачите, що лицьова і лицьова сторона саме так, як потрібно все. Далі я хотіла трошки зекономити пряжі, бо саме витягнуті петлі, вони дуже багато пряжі у мене потягнули. І я пров'язала 3 петлі лицьових, 2 петлі виворітних. Я так пров'язала 11 рядів. Але ж ви бачите, що можна було набагато більше в'язати для того, щоб зекономити пряжу, бо я хочу зв'язати іще саме такими ниточками шарф для того, щоб був комплект. Після того, як я пров'язала 11 рядів 3 лицьових, 2 виворітніх, я почала в'язати знову колоском. І так я пров'язала 7 рапортів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І з восьмого рапорту я почала формувати верхівочку. Я почала скорочувати. І зараз більш детально про це розкажу. Ви бачите, що візеруночок у нас з колоска і двох виворітних петель. Тож в восьмому рапорті, в першому ряду восьмого рапорту я пров'язала дві петлі разом виворітною. Пропустила дві дорожки з виворітними петлями і знов пров'язала дві петлі разом виворітною, і ще пропустила дві дорожки з виворітних і також пров'язала дві петлі разом виворітною. Таким самим чином в першому ряду восьмого рапорту я скоротила 5 петель. Далі у нас дев'ятий рапорт. В дев'ятому рапорті, якщо в восьмому рапорті я пров'язувала по дві петлі разом саме, наприклад, от в цій доріжки, то в дев'ятому рапорті в першому ряду я пров'язувала по дві петлі разом в наступній доріжці з виворітних петель, яку я пропускала.
Так само в другій доріжці я пров'язала дві петлі разом, одну пропустила. Тут я скорочувала петлі в восьмому рапорті. Пров'язала далі саме тут дві петлі разом. І таким самим чином я також по колу пройшла, пров'язуючи в кожній третій доріжці по дві петлі разом виворітною. В 10-му рапорті у нас одна доріжка залишилась без скорочень, і саме в той доріжці, в першому ряду 10-го рапорту, я також пров'язала по дві петлі разом. І після 10-го рапорту у нас залишилось по одній виворітній петлі в кожній доріжці. По одній виворітній петлі. Коли ви скорочуєте по колу, то в восьмому рапорті ви скорочуєте 5 петель, в дев'ятому рапорті 5 і в 10-му рапорті також 5 петель. 11-й рапорт ви пров'язуєте без скорочень, просто колосок пров'язуєте, а виворітну одну петлю в кожній доріжці. І далі ми починаємо скорочувати, бо мама попросила, щоб шапка не була витягнута, їй не подобається. Ви на фото побачили, що шапочка по голові йде, бо вона літня жінка, і саме так, як вона попросила, тож я так їй і пров'язала. Далі ми починаємо саме ось по цій доріжки скорочувати, де колосок. Я пров'язала далі дві петлі разом лицьовою, ось ви бачите. Бачите, да? Ось це скорочення. І я пров'язувала в кожній доріжці. Ось пров'язала, ось, ось. Ви бачите, кожна доріжка, в кожній доріжці є скорочення. Це у нас перший ряд. Другий, третій ряд я пров'язала не скорочуючи. В четвертому ряду я пров'язала іще по дві петлі разом, ви бачите, ось воно це скорочення. Ось. І у нас залишилась одна виворітна, одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова. Це у нас четвертий ряд. І п'ятий, шостий ряд по колу я пров'язала, ну, одна лицьова, одна виворітна. Я не можу сказати, скільки у мене петель тут залишилось, але я зняла всі петлі на нитку, затягнула і вивернула на виворітну сторону. І зав'язала вузлик. Шапочка моя готова. Висота шапочки От саме в такому вигляді 22 см. Мені подобається, як вийшло у мене, мамі подобається, і я задоволена результатом. Вона м'якенька, пухнаста і дуже тепла, дуже тепла, дівчата. Тож взимку я вважаю, що мама не замерзне. Я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання і до нових зустрічей!